Маючи такого сусіда поруч, е, очевидно, треба було готуватися і розуміти, що раніше чи пізніше він не потерпить існування незалежної України. Адже про це говорили всі ідеологи російської держави, чи це самодержавної держави, чи більшовицької, чи теперішньої Росії, про те, що такого про це говорив і сам Путін, про те, що такої держави, як Україна, немає, немає такого народу, що це єдиний братський народ і так далі, і тому подібне. Тому тут треба було розуміти, що раніше чи пізніше ми прийдемо до, до неминучої війни, екзистенційної війни, яка, ну, повинна привести до утвердження України і повинна забезпечити її існування навіть поряд з таким грізним сусідом.